Вітаю вас, шановні поціновувачі грибів, на каналі Грибалка з Наталкою. Розпочинаємо зимовий грибний сезон в цьому маленькому лісі прибережної зони Дніпра. Восени тут можна знайти хрящі молочники осикові та багато інших їстівних грибів. В цей сезон, в зимовий сезон, я тут ще жодного разу не була, тож рушаємо в цю подорож, сподіваюсь, ми знайдемо щось цікаве. Ось ми бачимо дерево зі слідами ТСЖ, трутовика сірчано-жовтого. Очевидно, в сезон тут ріс ТСЖ, тобто цей трутовик, з його залишки ми бачимо ось тут на дереві. Плодових тіл нема, мабуть, його хтось знайшов. Це дуже цікавий, цінний і навіть лікувальний гриб, який ні з чим не можна сплутати, тому що він має яскраву помаранчеву окраску, і цей гриб можна використовувати різними способами. Мені, наприклад, найбільше подобається смажений в клярі ТСЖ, хоча можна його також маринувати, робити з нього котлети тощо. Ну, звичайно, що в такий зимовий сезон ТСЖ ми вже не знайдемо, але треба запам'ятати це дерево для того, щоб навесні або на початку осені прийти і, можливо, знайти його тут. Ось ми бачимо дерево з маленькими грибочками. Що це за грибочки, я не знаю, але вони такі дуже симпатичні, ними можна хоча б просто помилуватися. Трішки нижче якийсь цікавий об'єкт. Певно, це залишки якогось старого гриба. Тут маленький слимачок хоче поласувати цим грибом, як ми бачимо. Що це може бути за гриб? Ну, тут уже, можна сказати, більш труп цього гриба. Ось тут ми бачимо, які тут цікаві ніжки порожнисті. Ну, не беруся судити, що це може бути за гриб в такому стані. В принципі, що було б гарно знайти, звичайно, на кожному дереві, це була б фламуліна. Але це, певно, не вона. Тому що у фламуліни є характерна ніжка оксамитова, тут її і близько нема. Але чим цей гриб був до того, як ним поласував слимачок, чи просто його хтось поламав, сказати важко. Ну, слимачок, звісно, красень. Ось ми бачимо дуже велике і цікаве дерево, старе. На таких деревах зазвичай ростуть трутовики. А оскільки деякі трутовики є їстівними, то такі дерева варто оглядати дуже уважно. Ось наші знайомі маленькі білі грибочки, про які ми поки що нічого не знаємо.
А ось тут ми бачимо, що проростають якісь більш цікаві для нас гриби. Що це може бути? Ось подивіться, який цікавий грибочок. Приємний грибний аромат він має. Але конкретних думок щодо того, що це може бути, в мене поки що немає. Що я роблю в таких випадках? Я фотографую такі гриби і викладаю їх у групу «Гриби України». Це наукова група, в ній треба дотримуватись певних правил, але якщо їх дотримуватись, тобто вказати повністю локалітет, тобто область, район, місто, де знайшли гриб, то спеціалісти вам певно вкажуть, що це за гриб, і тоді ви вже можете вирішувати, що з ним робити далі. От бачите, тут багатенько таких грибочків росте. Вони, в принципі, не дуже великі, але хотілося б знати, що це за гриби. І, звичайно, ми зараз будемо їх фотографувати, щоб потім задавати відповідні питання. Ще пару слів про те, як варто фотографувати гриб. Зазвичай це робиться без спалаху. Ось в такому положенні, в боковому положенні, в перевернутому положенні. Можна ще також, якщо гриб достатньо великий, розрізати гриб. Написати також треба, чим він пахне. На смак я зазвичай незнайомі гриби не пробую, взагалі сирі гриби до рота не тягну. А також треба написати, що це за субстрат, тобто під яким деревом виросли ці гриби. Ми бачимо, що це верба, стара верба. А ось ми знайшли те, що грибники називають святий пеньок. Це те, що найкраще всього росте взимку. Це фламуліна оксамитово-ніжкова. Дуже приємний гриб, всім знайомий, як опеньок, що продається в магазинах, в банках. А ось там ми бачимо гливу. Тобто глива і фламуліна – це найбільш розповсюджені зимові гриби, на які ми можемо розраховувати, коли йдемо до листяного лісу. Ось тут ми бачимо ще якісь незрозумілі грибочки, ми їх теж пофотографуємо і будемо їх викладати в групу грибів України для визначення. Ну, то щось неїстівне, але ж, звичайно, справжній грибник полюбляє не тільки те, що може з'їсти, але й всі гриби в цілому. Ось подивіться, яка вона красива, ця фламуліна оксамитово-ніжкова.
Я вже бачу, що це фламуліна, оскільки це дуже знайомий мені гриб. Але дуже важливо відрізняти фламуліну від галерини. Галерина – це страшенно отруйний гриб, майже такий самий отруйний, як бліда поганка. Переплутати їх може хіба що недосвідчений грибник. Ось бачите, фламуліна, вона ось така має слизеньку таку шапочку, яка виблискує на сонці. У галерини вона матова. І ще ось зараз я зірву один грибочок, щоб це вам показати. Тут ми побачимо ніжку фламуліни. Ось ніжка фламуліни, ви бачите, вона як в такому оксамитовому панчошку. Ось вона з іншого боку. Роздивляємось її уважно. Фламуліна – прекрасний гриб, який можна маринувати, можна смажити з цибулькою, можна зварити суп, хоча я зазвичай мариную або смажу. Ось ми зібрали гливу зимову. Це глива, яку ми знаємо також як вустричну гливу, яка продається в магазині. Але ж зазвичай, що глива, яка виростає в лісі, набагато смачніша. Подивіться, це та сама глива, той самий колір, той самий відтінок, але запах більш виражений. І коли ми почнемо її готувати, вона також буде більш смачна і більш ароматна, ніж та глива, яку ми можемо побачити в магазині. Ось ми знайшли ще якийсь грибочок. Оглядаємо його з усіх боків. Потім ми його сфотографуємо також в усіх ракурсах. Нюхаємо. В принципі, приємний грибний запах, але що за гриб ми не знаємо, брати ми його не будемо. Просто сфотографуємо і потім визначимо за допомогою групи «Гриби України». А також дивіться, здається, це чиясь норка. Ось іще якийсь гриб. Уважно роздивимося його з усіх боків, потім сфотографуємо. О, дивіться, сонечко зимує. Чи не зимує, а просто заснуло. А ось іще чиясь нора. Цікаво, чия це може бути нора. В принципі, для їжакової нори якось не надто серйозно, але, можливо, якась інша тваринка зробила собі сховок на зиму. Розглядаємо гриб, нюхаємо стандартний грибний запах. Ми його сфотографуємо з усіх ракурсів і потім спробуємо визначити за допомогою групи Гриби України. Ось іще якісь гриби. Вони можуть здатися схожими на фламуліну. Але насправді вони зовсім на неї не схожі. Що це за гриб, я сказати поки що не можу.
Пахне він зовсім не так, як фламуліна. Можливо, це якась тубарія, але не будемо гадати, для цього у нас є фахівці, до яких можна звернутися, повторюю ще раз, вказавши точний локалітет і загальні характеристики гриба. Ось іще схожі грибочки. Незнайомі гриби я, як правило, додому не беру, а якщо і беру, то тільки окремо від інших грибів. Для того, щоб в жодному випадку не трапилось ніяких неприємностей. Тому що коли ви збираєте дикорослі гриби, треба бути дуже уважними і обережними. Ви і тільки ви відповідаєте за власну безпеку та здоров'я. Ось це ще один обгризаний гриб на зразок того, що ми нещодавно фотографували. Його ми також брати не будемо. Ось ще цікава місцина. Я тут побачила фламуліну і підійшла ближче. Бачите, тут дерево лежить присипане листям, і по ньому росте фламуліна. А ось тут ми бачимо ще один цікавий гриб, араукарію вухоподібну, вона ж іудине вухо. Цей гриб ми можемо бачити інколи в маринованому вигляді, в магазинах, нарізаний смужкою. А він їстівний, кажуть, корисний, на смак не дуже виражений, його їдять сирим, коли він свіженький. Ми бачимо, що тут він вже не надто свіжий. А ось ще тут ростуть якісь цікавенькі гриби. Отам їх так багатенько. Будемо розбиратися, що це за гриб. Прибираємо листя. О Боже, це синьоніжка. Роздивіться уважно. Тут погано видно, тому що вона вже не молоденька. Але це та сама синьоніжка, що росте у мене на городі. Бачите, злегка синювата ніжка тут. Коли гриб молодий, вона дуже гарно виглядає, має лиловий такий кольор. Називається лепіста лиловонога або рядовка лиловонога. Ну, я дуже рада, що ми її знайшли. Вона теж холодолюбивий гриб. Треба запам'ятати цю локацію, тому що гриб дуже смачний, з дуже незвичним, але характерним смаком. І я його дуже полюбляю.
Ось тут синю ногу видно краще. Бачите, я трішечки обчистила гриб, щоб не нести сміття з собою, щоб гриби не засмічувались в процесі транспортування, так би мовити. Пахне синьоніжка стандартно, але коли ви почнете її смажити, запах буде зовсім інший, ні на що не схожий. І смак так само. І синьоніжки можна варити юшку, можна її смажити з цибулькою. Маринувати синьоніжку в мене ніколи руки не доходять, тому що я її надто люблю, щоб з нею ще маринуватися, я її краще смаженою поїм. Ось побачила тополі і захотіла подивитись, що можна знайти саме у тополях. Ось ми бачимо якісь гриби. Які гриби можна знайти під тополями? Ну, наприклад, рядовку тополеву. Але я не впевнена, чи це вона, тому що рядовку тополеву я збирала тільки одного разу. Ось ми бачимо такі от коричневенькі шапочки. Грибний, в принципі, запах. Оскільки впевненості нема, будемо звертатися до групи грибники, точніше гриби України. О, до речі, бачите, іудине вушко росте. Ось ще якийсь гриб. Поглянемо, що це за гриб. Мабуть, це родичі в різному стані. Хтось молодший, хтось старший. Чи це тополовка, чи це не тополовка, сказати важко. А от ще пригадала, іудине вухо називають ще гриб муер. Ну що, тоді рядовку цю сфотографуємо, брати не будемо. А от гриб муер ще пошукаємо. Ось тут у тополях ми бачимо ось такі гриби. Це гнойовик, скоріш за все, гнойовик мерехтливий. В принципі, їх вважають їстівними грибами і навіть їдять. Але я щось ніколи їх ще не пробувала і, в принципі, поки не збираюся. Ось такий вигляд вони мають. Їх тут так от багатенько росте, але вони вже такі трішечки підстаркуваті. Взагалі гнойовик – це гриб, який дуже швидко втрачає свою кондицію. Деякі з них навіть Можна сказати, самі себе з'їдають за рахунок так званого автолізу. Тобто гнойовики починають якби трішечки скорочуватися, у них скорочуються пластинки, вони якби згортаються. Ось тут видно цей процес аутолізу. Бачите, він стає таким ось трішечки. Ось тут в тополях ми бачимо трішечки підстаркуваті гнойовики. Мені здається, гнойовик мерехтливий. В принципі, це їстівний гриб, хоча я його ніколи не пробувала і поки не збираюся. Ось так він виглядає на різних стадіях своєї свіжості. Ось тут молоденькі гнойовички такі симпатичні. Бачите, вони мають такі лусочки, які трішки відбивають світло. Ось знайшла такий красивенький грибок, клавікорону коробчасту. Це не їстівний гриб, але дуже красивий, але ж ми не тільки їстівними грибами цікавимось, правда ж? Тому, як правило, такі гриби теж дуже корисні для природи, точніше всі. Ось, до речі, бачимо ще один гнойовик. І тут якраз гарно видно процес аутолізу. Тобто ви бачите, що гнойовик ніби сам себе з'їдає. Це вже такий підстаркуватий екземпляр. Я думаю, що це був гнойовик білий, їстівний, але точно сказати, коли він в такому стані, достатньо важко. Що стосується споживання гнойовиків, слід зважати на те, що деякі з них не можна вживати разом з алкоголем або навіть в період, коли ви вживали алкоголь. Пару днів до того і пару днів після краще утриматися. Ось ми знайшли якийсь гриб. Це, очевидно, печериця. Подивимось уважніше, печериця трішки підстаркувата. Запах трішечки неприємний. І ми бачимо, що є деяка аутооксидація на місці зламу. Ну, гриб уже не першої свіжості, може, це тому він не дуже приємно пахне. Але саме в цій місцині проростає дуже багато печериць жовтіючих або жовтошкірих. Вони мають неприємний хімічний карболовий аромат, і їх краще не вживати, тому що вони можуть викликати харчове отруєння.
Ось цікавий пеньочок, на ньому росте, по-перше, лускатка руйнівна або лускатка тополева. Неїстівний гриб, тому що, кажуть, дуже гіркий. Я сама не пробувала, але дехто, хто довго-довго варив, а потім намагався її з'їсти, сказав, що дуже гірка лускатка. А ось тут ми бачимо, що на цьому пеньку також росли гливи, але вже такі дуже підстаркуваті. Ось похробачені, судячи з усього. Ну, треба все одно запам'ятати цей пеньок, тому що гливи, так само як і фламуліна, люблять рости доволі довго. Тобто всю зиму вони можуть рости. Так, тут у нас трупешник якогось гриба, важко сказати якого, але дуже цікавої форми. Ну, судячи з усього, пластинчастого гриба. Тут ми вже й не скажемо, що це було, тут без судмедекспертизи не обійдешся. Ось тут ми бачимо залишки якогось зламаного і вже не молодого гриба. Що це може бути? Ось ми бачимо таку тверду ніжку з рожевими цяточками. Ось така шляпка. Я думаю, що це дуже підстаркуватий хрящ-молочник тополевий або хрящ-молочник осиковий. Чому я так думаю? Тому що я їх тут збирала восени, в сезон, їх тут росте доволі багато, і певно хтось із них доріс аж до початку грудня, але вже не в дуже гарному стані. Тобто ось тут мікофільний гриб його вже жере, хтось його розламав, тощо можна було б, звичайно, пошукати більш молоді екземпляри, але ми ще ті хрящі молочники не доїли, засолені гарячим способом. А ось ми знайшли рядовку землисту, відому також як сірий лицар. Ось вона тут ховається під листям. Виросла вона під тополями. Ну що ж, будемо збирати. Я з цією рядовкою ще так особисто не знайома, але це умовно їстівний гриб, тобто за належної обробки його можна вживати. І, в принципі, його хвалять. Після того, як сама спробую, вам розкажу, що воно таке, ця рядовка землиста і чи варто з нею заморочуватися. Почала я цю рядовку збирати, і що я бачу? Дуже багато похробачених екземплярів. І хробаків прям дуже багато. Тому не впевнена, що я захочу з нею заморочуватися. Не люблю гриби, в яких багато хробаків. А ось аурикулярія вухоподібна, вона ж гриб моер, вона ж іудине вухо, дуже молоденька і свіженька. Ми таку з собою візьмемо. Додамо її Підсмажуючи гливи або до фламуліни. Вона, в принципі, яскравого смаку не має, але, кажуть, дуже корисна. Ось таке у нас вийшло відкриття зимового сезону. Ще раз нагадую, ми взяли з собою з лісу зимовий опеньок фламуліну оксамитовоніжкову, зимову гливу або вустричну гливу, а також рядовку лиловоногу, вона ж синьоніжка. Також я взяла трішки на пробу рядовки землистої, збирала, поки не побачила, що деякі екземпляри з великою кількістю хробаків, яких я дуже боюся, і взагалі червиві гриби краще не збирати. Відібрала кілька екземплярів, спробую. Я точно впевнена, що це рядовка землиста, тому що бачила з нею багато контенту. Але ще раз всім повторюю, що коли ви збираєте дикорослі гриби, треба бути дуже уважними і обережними. Зайвий раз пересвідчитися, що той гриб, що ви збираєтеся зібрати, точно їстівний. Треба спитати у фахівців, наприклад, в групі «Гриби України». Крім того, зауважую, що дикорослі гриби краще не давати маленьким дітям, взагалі дітям до 14 років, а також краще не вживати літнім людям. Будьте уважні, обережні, тому що ваше здоров'я і ваше життя виключно у ваших руках. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До побачення!